Всім привіт! Сьогодні в ремонті елітна автомобільна акустика Morel. Це досить старі динаміки середньочастотні. Модель CDM 88. Прийшли вони з тою проблемою. Від старості почали відклеюватись самі катушки від мембрани. Розслоївся провід, він почав там відклеюватись навіть від каркасу. Тобто катушка почала, грубо кажучи, розвалюватись і відвалюватись від самої мембрани. Десь на якомусь динаміку вона там відклеїлась досить багато. Ось на цьому динаміку. Катушки тут ідуть намотані алюмінієвим проводом на алюмінієвому каркасі. Я їх буду міняти, тому що, ну, типу, можна там щось промазати чимось, намазати, ну, це не моя дорога. Я привик його робити так, як потрібно. Тому буду ставити нові катушки. Ну, все те саме. Алюмінієвий провод на алюмінієвому каркасі, навіть цей алюмомідний провід. Це навіть буде трошки краще, тому що тут і контакти поодвалювались. Отут під клеєм були запаяні провода, і ці динаміки не дзвонилися. Мало того, що ці самі катушки почали відпадати від купола і розслоюватись, розвалюватись, то вже і контакту не було. На таких катушках такого не буде, тому що це вже більш надійно. Алюміній покритий тонким слоєм міді. Ось така в них магнітна система. Є підкупольний об'єм, в ньому демпфер войлок, неодимова магнітна система. Ось такі динаміки. Це їхня декоративна сітка. Буду міняти катушки, зніму старі катушки, поставлю нові, заміню гнучкі виводи. Трохи не подобається мені ця історія тим, що вже підвіси в них, ну, він йде цільний разом з куполом, досить жорсткі. Які будуть в них характеристики, навіть не знаю. Динаміки дуже старі. Буде цікаво їх зробити, поміряти, побачити за роки, як змінились їхні характеристики, якщо я знайду оригінальні дані на дані динаміки, тобто по їхнім якимось характеристикам. Купол вроді більш-менш м'який, але підвіс дуже жорсткий. Ну, в общем, зробимо, поміряємо і будемо бачити. Катушки замінив. Ось так це діло виглядає. Катушка аналогічна оригіналу, алюмінієвий каркас, алюмінієва обмотка.
Замінивши додатково гнучкі виводи. Я б взагалі замінив би тут повністю мембрани. Власнику я запропонував два варіанти ремонту. Це або просто заміна катушок, заміна гнучких виводів, або повністю заміна мембран. Тобто я б зробив би такі самі мембрани, замінив би катушки, гнучкі виводи і все. Тому що мені ці мембрани не подобаються, вони якісь такі вже, ну, можна сказати, ніякі. Підвіси, як на мене, вони задубівші. І за часи, я думаю, що ці мембрани вже не такі, як вони були з заводу. Тобто вони не держать ту форму і є питання по самій пропітці. Тому я так на це все подивився і запропонував власнику варіант просто замінити в цілому цілу мембрану, зробити на них ремкомплекти, видавити такі купола і якби зробити, можна сказати, обновити, зробити як нові динаміки. Ось. По магнітній системі. Магнітна система ось так у нас виглядає. Це у нас кільцевий неодим. Іде загальний стакан, далі кільце неодима, далі верхній магнітопровід. Якоїсь чутливості в цих динаміків великої не буде, тому що індукцію, яку я тут наміряв, це максимум 0,9 Тесла. І то ця індукція, вона в якихось окремих місцях зазора, тому що зазор тут не зовсім рівномірний. Тобто десь він більший, десь він менший, от там, де він менший, там індукція 0,9 Тесла. Якщо закруглити цю індукцію, то вона десь тут, певно, 0,85 Тесла. Тому тут не буде якоїсь великої чутливості в цього динаміка. Тому я не знаю, як він буде грати, це ми почуємо вже коли їх зберу, поміряємо, подивимось, наскільки в нас втікли характеристики від заводських. Якщо ми знайдемо якісь заводські характеристики, тобто АЧХ його, подивимось, наскільки вони змінилися чи не змінилися. Ну, купола мені ці не дуже подобаються, а особливо мені не подобаються підвіси, бо, як на мене, вони стали дуже жорсткі. Ну, це все буде видно після замірів, тому далі буду збирати динаміки і вже розберемось.
Ось динаміки вже готові. Ось так динамік виглядає з оригінальним грилем, а так без нього. До речі, в мене очікування були більш песимістичні по цих динаміках, але я зробив заміри, можу сказати, що тут все не так і погано. Ось два заміри я робив без цього фланця.
І два заміра з фланцем. Так, зараз ми їх відключимо, деякі з них. Наприклад, ось цей і ось цей ми відключаємо. І це в нас заміри двох динаміків без фланців. Ось такі у нас графіки, в принципі, нормальна повторність. Там перепад буквально там десь 1 дБ плюс-мінус. Тому можу сказати, що непогано. Непогано. А зараз включу вам два динаміка вже з цими фланцями. Як бачите, ось один графік теж підключу. Фланець нам дає десь прибавочку, десь, ну, як мінімум в 3 дБ. Ось. Два верхні графіка з фланцем. І ось цей нижній просто без фланця. А ЧХ достатньо рівна. От якщо взяти так, ну тут десь приблизно по діапазону там 5 дБ. Цей динамік не претендує на якийсь студійний динамік, і можу сказати, що тут перепад, ну, він невеликий, його практично немає. Є невеликий спад на скільки тут, 1700, там до 2. В принципі, не буде так по вухам різати. Грає, як ви бачите, графік такою чаєчкою. Запускав я від 600 Гц. Нормально вони працюють десь від 800. Ось так візьмемо 700-800. І десь до куди? Ну, десь до 5. До 5, там до 6, ось так. Плавненький спад. В принципі, хороші графіки. Я очікував, що буде щось набагато гірше. Як ви бачите, нормальна повторність. Там десь там пів децибела, це в межах допуска. А тим більше динаміки вже такі старі-старі, тому їм можна багато чого пробачати. Ось такі в нас вийшли графіки. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.
This is a right away letter. I gotta mail it today. Straight to my main inspirer. Says urgent from the USA. It's got this heart inside it. The postage is my soul. Contains a message from millions. Said key don't go.